Я Сімферополь.
Я Одеса.
Я Луцьк. Я Івано-Франківськ.
Я Дніпро.
Я Донецьк.
Я Львів.
Я Хмельницький.
Я Черкаси.
Я Кривий Ріг.
Я Чернігів. Я Херсон.
Я Вінниця.
Я Ужгород.
Я Суми. Я Тернопіль.
Я Запоріжжя.
Я Луганськ.
Я Миколаїв.
Я Полтава. Я Кропивницький.
Я Житомир. Я Рівне.
Я Київ.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.